Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра, і ви на розіграші другої неділі вишивальної гри «Лото 3 завдання». І так, спочатку нам потрібно розіграти, які схеми у нас будуть відшиватися на цьому тижні. Для цього ми візьмемо 10 бочонків і покладемо їх у наш мішечок. Зараз ми повинні витягти 3 з них, щоб дізнатися, які схеми на цьому тижні. І так, перша схема номер 7. Так. Далі знову перемішаємо ретельненько. Дістанемо наступну. Наступна схема номер 5. Так, сьогодні у нас такі цифри. І остання. Остання це схема номер 9. Так, бачите, ось тут знизу крапочка, номер 9. І так, на цьому тижні у нас схеми номер 7, номер 5 та номер 9. А 9 у нас була вже наступного тижня. Цікаво, як вони нам. Напевно, гра полюбляє ці схеми, які у дівчаток під номером 9. А зараз ми повинні повернути бочонки у мішечок і розіграти, скільки ж хрестиків потрібно відшивати. Ось так. Так, перше, дивимось. Перше, о, 1. Знову 100 хрестиків. Так, далі друге завдання. Друге завдання це 7. Трошки більше вже, 700 хрестиків. Ще раз перемішаємо. І останнє, третє завдання на цей тиждень це номер 2, 200 хрестиків. Ну, трішки більше, ніж минулого, але не дуже, не дуже, дівчата. Я думаю, що ви всі впораєтесь і на цьому тижні. Ну що, а у нас ще є необов'язкове завдання, це наше бінго, і для нього ми повинні дістати дві цифри. Так, знову вертаємо наші бочонки в мішечок.
Перемішуємо. І що ми з вами бачимо? Так, номер 3. Повертаємо. Так. І ще один. Номер 8. Угу. 3 та 8. Дивимось, де наш блокнотик. Ось він. І так, ні, це не те. Ось це. Що нам пропонує Бінго? Номер 3. Знову квіти, дівчата. Щось нам випадає одне і те саме другий тиждень. Ну, нічого, нічого. Але роботи ж інші, крім однієї. І номер 8. Відшиваємо 10%. Бачите? Відшиваємо 10%. Лише 10%. Значить так, якщо у вас на однієї з робіт, яка випала на цьому тижні, а це роботи номер 7, номер 5 та номер 9, якщо на однієї з цих робіт є квіти, то ви можете одне з завдань виконати лише 10%. Ну, наприклад, якщо ви берете найбільше завдання, там у нас 700 хрестиків, то можна вишити, скільки це виходить? 70? Ну, десь так, так? Або якщо 100 хрестиків, то лише 10. <laughs> Ну, ось таке завдання. Ось яке в нас полегшення на цьому тижні. Так, дівчата, минулого тижня ми добре впорались. Я сподіваюся, що і цього тижня у нас все теж вийде добре. Ну що, а зараз основний розіграш закінчується. А я давайте вам покажу, що я відшиваю сама, і як в мене просунулись роботи на цьому тижні. Кому не цікаво, можете вже не дивитись, можете вже приступати до виконання завдань. А я перейду до своїх робіт. Ось давайте подивимось на колаж, який я роботу відшиваю. Так, перша робота – це чобіток під ялинку, ось такий грузовичок Санти. Друга робота – це велика багатокольорова схема «Лісна дорога». Третя – це теж багатокольорова схема «Крапівники та лілі-пілі». Також така сама четверта – це кувшин. П'ята – це схема «Берегові птахи». Шоста – це круг Клейтона.
Таємничий сад. Сьома магнолія, ось такий натюрморт. Восьма мороз та сонце. Дев'ята ось така гілочка, осінній вальс. І 10-та робота – це вітер у гриві. Але в мене ще є три роботи, які не помістилися у 10, тому я до них поставила повторно номери, які вже були. Друга робота – це осінній переліт, чи привал осінній, зимовий привал. Ось, четверта робота осіння пора, це шоста робота маяк Пелікан. Так, в мене на цьому тижні випала робота номер 10, на тому тижні, який вже минув. Робота номер 10 «Вітер у гриві», робота номер 2 «Зимовий привал» та робота номер 2 «Лісна дорога» і робота номер 9 «Осінній вальс». Ну, давайте подивимося, що я там нашила. Першим я брала в відшив «Вітер у гриві» і виконала на ньому саме велике завдання, це 500 хрестиків. <laughs> Але, на жаль, на цій чорній канві, коли вишиваю чорним кольором, майже нічого не можна побачити. Ось тут я відшивала, та трохи ось тут. Якщо ми придивимось, то побачимо, що ті місця вже майже закриті. Ну і тут тільки ми бачимо, що щось тут відшито. Так, наступною я брала роботу «Лісова дорога», і ось так вона просунулась. Бачите, тут дуже багато дирочок, які потрібно зашивати, і на цьому фото ми бачимо, що 200 хрестиків, ну трошки-трошки менше стало цих дирочок, 200 хрестиків я прибавила і на цій роботі. Так, і далі була робота «Зимовий переліт», так, зараз. А тут добре <laughs> можна побачити навіть 200 хрестиків. Так, ось ці гілочки у такому снігу я відшивала, і зверху можна побачити, що їх стало більше. І на останок я залишила роботу «Осінній вальс», бо в мене з нею трошки не дуже добре вийшло розпочати, я там помилилася, і тому я почала її знову. Так, давайте подивимось, як вона зараз виглядає.
Ну і остання робота — це осінній вальс. Ось так я його рестартувала. Так, тут 120 хрестиків я встигла відшити, треба було 100, в мене більше, але це все півхрестом, і, здається, в мене почало щось виходити, бо спочатку ця робота в мене не пішла. Так, тут два кольори, один колір і бленд з ним. Ну, майже нічого не відрізняється, але справа трохи-трохи розовіше. Так, ну і виходить так, що в мене на цьому тижні було 4 роботи, і всі 4 я встигла виконати. Ну що, бажаю вам натхнення, легких хрестиків і до зустрічі наступного тижня.